В нашому товаристві. Багато разів себе запитувала, коли познайомилася з творчістю Шевченкіани Євгена Івановича, чи взагалі можливо проілюструвати думки Шевченка? Художник проілюстрував, діалогуючи довго, 61-го року <laughs> проілюстрував. Відколи, так би вже згадувалося, запізнався з творчістю, попав в полон Шевченкового слова і образу. Сьогодні маємо змогу спостерігати такий могутній ужинок, близько 300 таких живописних імпровізацій Шевченка.
365.
260.
300.
365. Бо робили ми в нашій галереї мистецтв виставку до ювілею Євгена Івановича було 300.
300.
Тоді перепрошую, 300, понад 300. Такий ужинок заслуговує популяризації, глибокого вивчення, презентації по різних містах України, тим паче до такого дня ювілею. Як правило, ювілеї спонукають до створення завжди чогось нового, нових мистецьких вирішень, часами таких епізодичних, посередніх, часами шедевральних. До творчості Шевченка зверталося дуже багато художників. Але, як правило, це завжди було так спонтанно і під дату. Власне, Євген Іванович належить до тих митців, які цю ідею споріднення з Шевченком виношував добру частину свого життя. На мою думку, основною рисою Євгена Івановича, художника в Шевченкіані, є його вміння передати дух літературного джерела, уникаючи різних впливів, стилістик, прямого наслідування. Він, незважаючи на те, скільки пройшов, змінив різних мистецьких платформ, тому що був і належав і до сімдесятників, шістдесятників, і дуже добре крокує в потоці новітнього мистецького процесу. І він не піддавався творчим досвідам, зберігав свою таку константу, відданість своїй стилістиці, і сьогодні ми маємо змогу насолодитися таким харизматичним почерком Євгена Безніска. Дуже дякую.
Дякую, пані Христина. Так, щоб був паритет, я надам слово ще мистецтвознавцям з Дрогобича. Хто буде, Левко чи Іван перший?
Я можу сказати.
Ну, давай, кажи.
Ну, я хочу привітати вас дійсно з гарною подією. Дрогобичі почали святкувати <clears throat> перед святом великої дати.
Але хотів би ще таке сказати, ви знаєте, з 75-го року, коли я познайомився з паном Євгеном, так, то мені було дуже цікаво дві позиції: відношення його колег і те, що він робить. І ви знаєте, завжди була якась така аура добра до Безніска. Він тоді був голова, ну, там, в художньому комбінаті, старший, що дає там оцінку тим роботам. Так, самий старший, так, в комісії тій був. І ви знаєте, всі, хто там, ну, я питав, що там, знаєте, завжди на того нарікають художника, на того, але завжди за Безніском стояла якась така стіна доброти, авторитет такий, розумієте, між художниками і така за свою порядність, за свою позицію. Це дуже було важливо, тому що, знаєте, на якомусь певному тлі, якоїсь комерції, кон'юнктури, якісь там брехні, а то було завжди людина осторонь, так? І знаєте, це одна була така дуже позитивна риса, але дуже ще важливо було позиція пана Євгена. І десь я вже зараз, може, пан Євген мене поправить, але це, мабуть, було вже десь, може, на початку 80-х в Національному музеї, тоді музею українського мистецтва, була виставка, цілий цикл був ліногравюр таких портретів українських поетів. Так? Там і Кльонович був, там і Стрійковський був, і ціла серія тих портретів була в музеї українського мистецтва, що мене дуже вразило, що художник сучасник наш, так якби ми живемо разом, не робить там якісь там, ну, скажімо, голо пейзажі чисті, чи там якісь комерційні, кон'юнктурні робить, а звертається до української культури доби середньовіччя. На жаль, ми далі того ще не знає, ну, якісь хіба поодинокі люди не знають. А тут приходить і цілий цикл таких портретів. Мене стільки то вразило, що я просто пішов в бібліотеку, взяв українську поезію, Кльоновича, Стрийковського, там Юрія Дрогобича, то все. Це для мене, я ж не працював тут, розумієте, і то мені зразу зачепило, художник робить виставку з моїх, знаєте, моїх краян, поетів, а я нічого не знаю. Все тоді взяв, почитав і собі сам почав щось малювати, щось робити, але то таким, скажімо, підсильним, таким моральним впливом Євгена. І от я вам скажу, що знову-таки ми маємо зараз багато виставок у Львові, в Києві, ну, хтось комусь подобається, не подобається, не мені судити, бо може в мистецтві, знаєте, час визначить, що твори, не твори, але громадянська позиція українця мені є бракує. Ви розумієте, от мені надзвичайно, і так би комусь роз'яснити, що в світі немає інтернаціонального мистецтва, в світі є національне мистецтво. Розумієте, коли починається інтернаціональне, це вторинне після чогось національного, так? І коли людина є грамотна, коли людина любить свою державу, свою націю, свою землю, так? Розумієте, і то від неї виходить, так? То вже якби є, ну, якби для молодих людей, люди пішли подивилися, значить Шевченка можуть взяти Кобзар, ще раз переглянути, співставити, розумієте? От я хотів би подякувати пану Євгену, власне, можу в першу чергу, що цей українець великої букви. Євген, я вітаю тебе. Дякую.
Шановне панство, я не представила, але Левко наш, Левко Скоп, художник-реставратор музею Дрогобичина. І ще два слова, ну хай же два покоління, ну, молодше покоління теж Володимир до вас здорово.
Дякую, пані Алла.
Прошу, Іван Дудич.
Доброго дня, шановне панство. Направду, надзвичайно раді ми вітати пана Євгена в стінах Дрогобицького палацу мистецтв. Справді, початок виставки почався з співпраці з картинною галереєю Львівською, коли вдалося відвідати виставку пана Євгена там, вразило багатство, різноманіття композиційних схем, сама кількість робіт просто ошелешила. І ми розуміємо, що Дрогобицький палац, безперечно, зміг вмістити значно меншу кількість робіт. А сподіваємось, виставка від цього не втратила. Але варто відзначити, що от мистецька освіта, вона завжди пов'язана з певними авторитетами і оцими світочами, сучасниками, які є. І більше того, можу таку особисту ремарку додати, що на першому курсі коледжу Проше ми, власне, перший мистецький захід, який у нас відбувся, це відвідини майстерні Теодозії Бриж, де якраз пан Євген нас люб'язно зустрів, і я вам скажу, це всіх закарбувалося. То фото з того часу, можна сказати, кожен має, напевно, як раритет. Але скажу вам більше того, пастель. Розуміння пастелі, фактично це і кольоровий папір, і картони, темні. І порівняти техніку пастелі, це не є, коли художник як фарбою одразу закладає тло. Фактично пастель – це спресований на олійній основі колористичний порошок, як кольоровий олівець. І досягти ним таких площин – це кожен штрих. Тобто від темної площини художник, як сонячним промінням, викристалізовує образ. Варто надати особливу увагу і подиву те, що втримати музу, натхнення на такий довгий період і на такі великі і справді розлогі серії, і в той час зберегти стилістичну цілісність, цільність отої думки, і в той же час не повторитися ані композиційно, ані в певному наповненні, і уникнути буквальної ілюстративності, отого буквалізму, який, напевно, був вбив ту творчість, а навпаки, окремими штрихами, окремими нюансами видати повноту персонажу. Порівнюючи з тим, як, от, наприклад, давній іконопис від темної площини до світлого викристалізовувалася оця вся площина, насправді ми маємо унікальне формотворення і унікальну одухотвореність кожного того образу. Тому я вважаю, що та виставка буде мати дуже довге життя, і її кроки тільки починаються Україною. І сподіваюся, що вона донесе Шевченка в якомусь новому ще аспекті, не прочитаному, але кожному, кожному глядачеві по Україні. І варто додати, що ці серії, які є, кожна неповторна і може розглядатися як окрема частина, але в той же час вона є частинкою цільного бачення. А от, власне, ото натхнення і того цільного бачення насправді подивовує, як можна було такий, відносно на таку кількість робіт короткий, десь близько 3 років пішло, так? На створення, 2 роки.
Два. Два.
І от, власне, втримати і зацікавлення, і хід тої думки на той весь період насправді гідне подиву. Дякую вам. Приїжджайте. Я сподіваюся, що пані Євген
Не обмежуйте волю
Мистецтвознавцем, щоб, як кажуть, ви висловити своє бачення, свою оцінку, свої враження. Як хтось має бажання. Михайло Йосипович, десь тут ваша донечка була? Я десь її бачила.
Ось Андрій
Іринка, ні? Може хтось... Пані Віра, де ви є? Віра Іванівна, до речі, я мушу відкрити секрет.
За плечима.
Пані Віра мені телефонує, каже...
За спиною. За плечима.
Віра телефонує, каже, Аллочко, ви знаєте, у Львові виставка Безніска. Я кажу, Віра Іванівна, знаю, знаю, кажу, але я не знаю, чи він до нас погодиться приїхати, тому що там такий зал, там така, ну, думаю, може, така виставка, бо я знала, ми зрозуміли, що це свіжі роботи, це дійсно 10, 11, 12 рік, так? Майже всі. Думаю, може він десь хоче повезти, і він дійсно повезе десь до Києва і так далі. Я думаю, чи він погодиться в Дрогобич? Ну, але погодився.
За
Щиро дякую. Пані Віра, кажіть, що ви?
Була в Афінах, була в Каневі, а зараз в Галичі.
Шановний пане міський голово, шановний пане митець, шановне товариство. Ну, я, направду, дуже задоволена отаким нашим успіхом, я б сказала, всіх нас, дрогобичан, тому що, бачите, в музеї щоразу відбуваються якісь виставки, якісь менші, більші, цікаві, менш цікаві, більш цікаві, а тут взагалі фурор. Тут не поміщаються, дивляться в кожній кімнаті люди і не поміщаються все подивитися. Я прийшла трошки скоріше, оглянула оці пастелі. Дякую нашому майбутньому світилу науковому, мистецькому, що пояснив, як це. Бо ми всі дивувалися, чому таке темна така палітра. А це, виявляється, темне тло, а тоді, о, такого ми ще і не то, що не бачили, ми ще таке не чули навіть, бо ми не митці. А я вам скажу, я перечитала, пане Євгене, вашу біографію і дуже вражена, що ви дістали Шевченківську премію 7 років тому саме за Франкіану. А Франко – це наш земляк, він ось тут ходив по нашій землі. І тому я думаю, що може ви іще будете такі добрі виставку франкових тих творів нам тут представити. Ми будемо дуже раді. І на майбутнє хочу вас ще попросити. Оцей рік буде, направду, роком підготовки, ну, до надзвичайної дати, 200-ліття Шевченка. Надзвичайна дата. Це би мало бути щось таке, знаєте, цілий рік. І вже потім в березні такий кінцевий акорд пошанування нашого, ну, найбільшого українця. І може ви будете такі ласкаві ще нам щось представити, ще якусь нову виставку. І так, я думаю, що ви не відмовите. А всіх, пам'ятаю, ще отут говориться за наш пам'ятник Юрію Дрогобичу.
Ну, я мушу сказати, що <laughs> коли я вперше побачила скульптуру, то ой, думаю, ой, мені не подобається, мені не подобається, бо то було незвичне. Ми привикли до скульптур таких, ну, як традиційних. А тепер я коли тільки не пробігаю там по площі чи проходжу, гляну, окраса Дрогобича, окраса. Такий оригінальний, такий, ну, знаєте, ну, направду, це Юрій Котермак такий. Шановне товариство, я ще пропоную вам, направду, більш так детально оглянути це все. В кожній цій пастелі частинка Шевченкового життя, тої епохи. Біля кожного можна зупинитися і багато що собі передумати. Тим більше, що ми от знаємо, будемо святкувати післязавтра, у нас буде, чи через пару днів буде Шевченковий вечір, буде кожна поезія Шевченка так ніби вчора написана. Ну, яку ви не візьмете, вай, та це ж про сучасне. Тому я бажаю вам ще раз вдумливо оглянути і дуже вам дякую, пане Євгене, що ви були такі ласкаві відвідати Дрогобич. І Аллі Володимирівні я бажаю ось так працювати успішно. І дійсно ви підняли, Алла, своїм музеєм, своїм картинною галереєю, палацом мистецтв, ви підняли якесь ото культурне життя в Дрогобичі. Дякую вам.